Сполученням Одеси з лінією Чернівці.
Просто на хвилинку ситуація. Дві дами поїхали у поїзді. Питання, де знаходиться туалет. Чат GPT не допоміг. Тож ми йдемо його шукати самостійно. Івано-Франківськ зустрів нас світанком. Було близько 8 ранку і відчуття, ніби день починається саме тут.
Боже, нарешті ми доїхали і вже приїхали в Яремче. Боже, і поки я не впала, я вже отримала 3 листівки, і ми йдемо в святе місце. Ну, краса ж. Хіба не краса? А ця як ділова жіночка. Куди йдуть нормальні люди? Тим часом ми Макдональдс. Погнали. Соус будеш? Які ваші перші ці?
Файно.
Просто неймовірно. Я на кожному кроці, напевно, все фотографую. Я вже збилась з рахунку, який раз я з нею зупиняюся. Але це просто неймовірно. Рекомендую. Рекомендую просто зробити такий перепочинок, бросити все та поїхати відпочивати в гори. Я повела нас не зрозуміло ні для мене, ні для неї дорогою, але так же цікавіше. А вона ще й там це на мене бурчить.
Вона скажена жінка.
Це ніхто не відміняв. Але ви тільки погляньте, з яким видом ми йдемо. Ну, хіба це не краса? Просто все як на картинці, і машина позаду, яка зараз зіб'є нас нафіг. Ну просто краса.
Ринок у Яремче – це окрема атмосфера. Тут продають сувеніри, вироби з дерева, карпатські чаї, мед та все те, що хочеться забрати з собою на згадку. Дуже галасливо, яскраво і по-справжньому по-карпатськи.
Але це бляха як гарно.
Через ринок ми пройшли до водоспаду Пробій, одного із найвідоміших місць Яремче. Він знаходиться прямо в центрі міста і вражає своєю силою будь-якої пори року.
It was just two lovers sitting in the car, listening to blind, falling for
Як колись сказав Птушкін, подорожуйте, любі. І це одне з просто правильних висловів, бо стільки краси навколо, і просто навіть у нашій країні. Тільки головне побачити це власними очима.
each other. Pink and orange sky, feeling super traditional down the clever.
Взагалі ця подорож виявилася дуже спонтанна, бо просто одного дня на роботі ми сиділи і такі, мов не поїхати відпочити кудись на день. І просто в один момент ми забронювали білети на потяг, зібралися і приїхали в Яремче. Чому саме Яремче? По-перше, тому що ми думали в Буковель, ми думали до Львову поїхати, але гори то окрема є любов, тож ми вирішили, що поїдемо саме сюди. І, наприклад, я поки що жодного разу не пожаліла про те, що ми поїхали саме сюди. Бо зараз в Буковелі, наприклад, дуже багато людей. А зараз ми приїхали в Яремче, і тут майже нікого <laughs> немає. Тобто навіть зараз ми йдемо, ми пішли пішки до нашого готелю і будемо заселятися, бо поки ми йдемо, стільки краси навколо, це просто треба побачити.
Цей вид просто вартий всього та всієї дороги. Ви тільки погляньте на цю красу. Просто. Це гори. Що там? Ви бачите? Там гори. Там гори! Я вам не можу передати словами, наскільки це в житті гарно, але тільки погляньте просто. Я не можу налюбуватися. Ми трохи перепочили з дороги, переодяглися і знову пішли гуляти містом.
Прийшли погуляти в вечірній час. Ви тільки подивіться, яка краса! Ялинка вдень не світилася, тепер світиться.
Through the summer. Radio on the blast, made the moment last. She console the poet.
Поки всі йдуть сюди, коли багато людей, ми йдемо, коли тут нікого немає. Знайомтесь, маленький ельф. І взагалі ця атмосфера виглядає дуже казково. Дуже цікава така інтересна зона. Тут підкови. Це ось чия хвороба коника. О, твій малюнок. Ельф. <laughs> Ходім далі. Туди піти. <laughs> О, зі скриньки своє передбачення. Для чаклуна Клари. Так. Що там? Оп, перевернути. У місячному світлі настане час великих відкриттів. Слухайте мудрі поради старших. Ой, ми потрапили в якусь містичну зону. Матінка моя. Ми мусимо передбачити майбутнє. Так. Велика зарплата. X5. Я все це бачу. Поїздка в Буковель. <laughs> Мені?
Мене током вдарило.
А мене не б'є током. Є гойдалка, повз якої я не можу пройти, тому що ви тільки погляньте. Вона неймовірна, просто це кайф. Так, зона майстер-класів, розважальні автомати, великий якийсь будиночок. Я уявляю, скільки тут людей в день. Після прогулянки ми прихопили деякі сувеніри та пішли повечеряти. Ми вирішили вибрати щось небанальне. Ми зайшли до грузинського ресторану «Гдаурі». Я дуже люблю грузинську кухню, тому вирішила скуштувати саме її, а не традиційну українську. Ресторан мав хороші відгуки і нам сподобалося справді. Ми взяли хачапурі з сиром, хінкалі з м'ясом та сиром, а також коктейлі. Хачапурі просто захоплення, хінкалі з сиром хотілося б трішки соковитіше, але в цілому ціни адекватні і атмосфера дуже приємна.
Ранок у Яремче починається ось так: з гір, тиші та неймовірного повітря.
Швидкий огляд нашого номеру. Номер за ключиком. Він такий вайбовий. Є ось таке велике дзеркало. Я вимкнула попою світло. Вмикаємо. Ось така ванна величезна. Багато дуже місця. Ще одне зеркало. Є фен, є все для гігієни особистої. Душова кабінка. Чистенька, тепла підлога, вона з підігрівом, і є ось така сушарочка. Йдемо далі. Тут в нас велике двоспальне ліжко, його можна, якщо що, розсунути, щоб було два окремих. Світильнички дуже вайбові. Є ось така папочка, тут правила та ще щось, водичка, чай, чайничок, чашечки і цей неймовірний вид з готелю. Ви тільки погляньте! Боже, це просто як картинка з Pinterest. Я не можу. Залиште мене тут.
По проводу зробити, у меня ощущение, будто еще с ума стрелять чисто.
Тишина. Отож ми понакупляли сувенірів. Саме головне, в мене тут найцінніше, а в неї один пакетик. Буває, коли не працює камера схову. Приходиться ходити з цим.
Наша прогулянка не закінчилася по Яремче, і ми пішли до тієї самої скелі Слон. Нарешті ми за 2 дні сюди дійшли. Дорога слизенька, звісно, але я вам скажу, дуже цікавенько. Ось така велична гора. Коли ми йшли там позаду, здавалося таке відчуття, ніби ця гора на тебе як приблизується. Такий 3D-ефект. Це прям вау. Неймовірно захоплює подих.
Перед поїздом ми зайшли до кафе, взяли каву, піцу та тірамісу. Піца, чесно кажучи, нам не зайшла, а от кавуська — це була одна з найсмачніших, і тірамісу теж. Ми взяли два різні смаки, і вони два були неймовірні. Тож, якщо ви будете в Яремче, зайдіть до цієї кафе, вона прямо напроти ЖД вокзалу. І ось настав час повертатися додому в Одесу. Ця поїздка надихнула мене, дала можливість перезавантажитися, вдихнути свіже повітря і трохи змінити свій життєвий напрямок. Хочу подякувати Яремче за те, що вона так тепло і казково зустріла нас, за гори, за природу, за атмосферу і за людей, які траплялися нам на шляху.
Чи ні, але
Всі вони були неймовірно привітні, і з ними було дуже приємно спілкуватися і контактувати. Це зробило поїздку ще більш особливою. Я шалено вдячна за все це, і я впевнена, що це не остання наша поїздка. Попереду ще багато таких відео на моєму YouTube каналі.